І так, більш розгорнуте відео про наше враження про поїздку в Польщу. Ну, ми планували їхати туди і назад, витратити там не більше там 8 годин на дорогу. Ну, на жаль, ми затримались на кордоні дуже довго. І не тільки на українському, а й на польському нас митники тримали 1,5 години, бо були чимось зайняті, підійшли пізніше, але побачивши, що спитали, я на вуні втратив ноги на вуні, ну то швиденько нас пропустили, не сильно шмонали. Тому старайтеся планувати свою поїздку так, щоб проскочити кордон швидше, дивитися, де є черги, де нема, бо ми їхали по самому короткому маршруту. Плюс, якщо що, готуйтеся довго стояти, тому беріть собі воду, їжу. Якось так. По заправкам я вже казав, що в принципі сервіс рівний. Ціни тільки що в Україні, крім ВОГ, нижчі, ніж в Польщі на паливо. На ВОЗі практично такі самі ціни, як і в Польщі. Я пам'ятаю, 95 в Польщі десь в районі 64 гривень, на ВОЗі 61. Ну, їжа набагато. В Україні більший вибір їжі на заправках, там всякі другі перші страви. В Польщі, там, де ми були, були тільки хот-доги. І на одній заправці в Польщі нам сказали, що туалета немає, взагалі не пустили, не знаю, чи таке можна, чи ні. В Україні зустрічаються заправки, в яких нема туалетів для людей з інвалідністю. Якось так. Переночувати ми не знайшли де в Польщі, ночували в машині, можливо, тому що ми не заздалегідь не підготувалися до цього, можливо, мовний бар'єр, а можливо, нас не пускали, тому що ми українці. Такий варіант теж можливий. Ми заїхали в три гостиниці, які по інтернету позиціонувалися як інклюзивні, нас кругом послали вічливо. А нічого, ми в машині не привикати ночувати, якось так. Більш ми не тестували, тому що ну, реально були замучені, хотіли додому. Тому як будемо їхати опять, нам треба буде забрати те, що ми здали на ремонт, то я постараюсь протестувати більше магазини, вулиці. Вже це разом будемо навчені, будемо проскакувати по кордону. На нашому кордоні туалети є, якщо заїжджаєте вже на самий цей митний прикордонний пункт, в дорозі, там, де стояти в черзі, немає нічого, тому зважайте. Але туалет на нашій стороні для людей з інвалідністю нема, на польській є. Так що поки мої враження такі, але може комусь і підійдуть, але кажу, плануйте заздалегідь, готуйте заздалегідь, беріть з собою в дорогу <laughs> їсти і пити. Але старайтеся не вести нічого протизаконного, тому що на польській стороні просто нас пронесло, нас пожаліли, а так шмонали дуже-дуже потужно, вивертали ці сумки в людей. Дуже потужний цей обшук.
Ну, по дорогам скажу, що якщо нові автобани, то в Польщі класні, якось ми їхали там коротшу дорогу, то така дорога не дуже. А на Львовщині ми на одній дорозі такі думали, що втратимо колеса. Даже в нас відлетіла защита в машині, то була маленька аварія. Якось так. Тому мої поради. Готуйтеся до найгіршого сценарія, беріть гроші, беріть з собою все. А бажано, ну, заздалегідь це знати і приготуватися. Іншим, другим разом ми це все-таки зробимо. Плюс, кажу, я хочу подивитися, порівняти, що в Україні, що в Польщі, чи є в нас в Луцьку, наприклад, інклюзивні гостиниці, так само і в Польщі, по магазинам подивитися, як ще там, може, ціни порівняти, якщо вдасться, доступність попробую зняти. Так що, якщо цікаво, пишіть.